Утворення зубного нальоту, несвоєчасна профчистка зубів – одні з причин гінгівіту, пародонтиту, переімплантиту і зубного каменю. Врешті-решт, це може призвести до втрати зубів. Технологія повітряно-абразивне полірування зубів допоможе попередити ці недуги. Дана методика направлена на усунення підясенної та надясенної біоплівки й видаленню мінералізованих відкладень за допомогою апарату Аir Flow Piezon. Наліти плями видаляються за допомогою кінетичної енергії. Усе відбувається без участі хімічних продуктів. Використовується лише суміш повітря, порошки й вода. Зуби, коронки, дентальні імплантати і м'які тканини ефективно очищуються, при цьому не страждаючи від шкідливих речовин. Усе це безболісно і безпечно. Очищення відбувається швидше, ретельніше, ніж полірування пастою і резиновими чашечками, навіть у важкодоступних місцях. Повітряне полірування зубів ідеально підходить у випадку нерівних зубів, глибоких тріщин і брекетів. Якщо ви хочете дізнатися більше про повітряне полірування зубів чи пройти цю процедуру, ви можете звернутися до PerioCenter.